Так, доброго вечора. Дітки, тих, кого не було на уроці, вам треба буде самостійно опрацювати наступний матеріал. І так, піднімайте очі, дивіться уважно на малюночок. Скільки у нас було бджілок? 1, 2, 3, 4. Було 4 бджілки. Скільки бджілок прилетіло? 1, 2, 2. Стало більше чи менше? Стало більше. Значить, знак плюс. 4 плюс 2 разом буде 6. Наступна вправа. Скільки було бургерів? 1, 2, 3. Скільки ще принесли бургерів? Ще 1, 2. Стало більше чи менше? Більше, значить дія плюс. 3 плюс 2 буде 5. Запам'ятали. Ідемо далі. Рахуємо, скільки було полуничок спочатку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Було 6. Гусенички з'їли. Якщо з'їли, то це яка дія? Стало менше, значить дія віднімання. Мінус 1, 2. 6 мінус 2 буде 4. Далі, скільки було листочків? 1, 2, 3, 4, 5. Вітер подув і здув 1, 2, 3. Тобто стало менше, знак мінус 3. 5 мінус 3 залишилось 2. Є таке. Дітки, давайте згадаємо, як називаються компоненти дії додавання. На минулому уроці ми говорили перший доданок, другий доданок і сума. Сьогодні ми будемо знаходити компоненти дії віднімання. Для початку розставте цифри від найменшої до найбільшої і прочитайте, як називаються компоненти дії віднімання. Перша цифра найбільша, тут буде циферка 7, буква R. Потім 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо прочитаємо слово, у нас вийде різниця. Різниця. Сьогодні ми говоримо про різницю чисел, тобто дія віднімання. Будемо вчитися віднімати різні приклади. Далі, подивіться, скільки на малюнку пташок було? 1, 2, 3, 4, 5. Було 5 пташечок. Далі, що трапилося? 1, 2, 2 пташки полетіло. Стало більше чи менше? Стало менше, це значить дія віднімання. Полетіло, менше стало, полетіло 2. 5 мінус 2 дорівнює скільки залишилось? 3. Залишилось 3 пташечки. Діти, 5 – це зменшуване. Да? 5 пташечок було, воно зменшилося. 2, 2 пташки відлетіло, це від'ємник, від'ємник. А 3 – це те, що залишилось, це різниця, різниця. Повторіть за мною. Зменшуване, від'ємник, Різниця. Це компоненти дії віднімання. Так і називаються числа при відніманні. 5 мінус 2, або ще можна сказати, різниця чисел 5 і 2. 5 – це зменшуване, повторіть. 2 – це від'ємник, повторіть. 3 – це різниця, повторіть. І ще раз. Зменшуване, від'ємник і різниця. Є таке. Вправу виконайте самостійно, якщо вам необхідно, а ми з вами йдемо далі. І так, взяли звичайний зошит в клітинку. Звичайний зошит в клітинку. Будемо записувати приклади. Скільки олівців? Скільки забрали олівців? Скільки залишилося? Який приклад запишемо? 4 було, забрали, значить мінус, забрали 2, залишилося 2. Як зачитати правильно? Зменшуване 4, від'ємник 2, різниця 2. Повторіть. Записали цей приклад. Далі знову відступили вниз клітинку, будемо писати наступний. Скільки було морозива? Скільки забрали? Скільки залишилось? Який приклад запишемо? 5 мінус 3 дорівнює 2. Скажімо, як за компонентами дії називається. 5 – це зменшуване, 3 – це від'ємник, а 2 – це різниця. Повторіть. Наступний приклад записуємо вниз. Скільки ананасів? Скільки забрали? Скільки залишилось? Який приклад запишемо? 3 було, відняли 1, залишилось 2. Називаємо компоненти дії. 3 – це зменшуване, 1 – це від'ємник, а 2 – це різниця. Записали. Наступний. Скільки було яблучок? Скільки забрали? Скільки залишилося? 4 було, мінус 2 дорівнює 2. Такий приклад вже був, ми його не пишемо. Повторимо компоненти. 4 – це зменшуване, 2 – це від'ємник і 2 – це різниця. Наступний приклад будемо записувати в зошит. Скільки листочків? Скільки забрали? Скільки залишилося? Записуємо 5 мінус 1 дорівнює 4. Самостійно назвіть компоненти, що таке 5, що таке 1 і що таке 4. Далі, подивіться уважно на малюночки. Скажіть мені, будь ласка, скільки на малюнку замкнених ліній? Замкнених ліній тут дві. Ось це червона замкнена і блакитна. Вони замкнені. А скільки тут не замкнених? 1, 2, 3, бо тут вона розірвана, не зімкнулася. І 4. 4 незамкнених. Яких більше? Більше незамкнених. Тобто 2 менше, ніж 4. Не пишемо, говоримо усно. Є таке. Кому треба, натисли на паузу, зробили собі відпочинок. Згадали, як сидіти при письмі, про свою поставу, як покласти зошит, і відкриваємо сторінку 32 в нашому зошиті друкованому. Виконуємо перше вправу. Знайди різницю чисел, скориставшись кожним малюнком. Було 5, відрізали 1, стало 4. Далі було 8, відрізали, тобто мінус 3. Скільки залишилось? Порахуйте. Так, залишилось 5. Записали. Наступна вправа. Скориставшись числовим відрізком, треба виконати приклад. 7 мінус 4. Знаходимо 7, рухаємось, якщо мінус, то ми рухаємося назад на 4. Дивимось. 1, 2, 3, 4. Яка в нас відповідь утворилась? Відповідь 3. Записали сюди трічку. Далі. 6 мінус 3. Знаходимо 6. І від 6 будемо рухатися назад, бо мінус на 3 позначки, бо мінус 3. 1, 2, 3. 6 мінус 3 буде 3. Записали циферку 3. Є таке. Виконали вправу з пташечкою. Йдемо на наступне завдання. Треба заповнити таблицю. У нас є зменшуване, від'ємник і різниця. То яку дію будемо виконувати? Дію віднімання. Поїхали. 3 мінус 1 буде 2. 7 мінус 1 буде 6. 10 мінус 1 буде 9. 4 мінус 1 буде 3. 5 мінус 1 буде 4. Повторили правило, якщо ми від числа віднімаємо одиницю, ми отримаємо попереднє число. Перед трійкою 2, перед сімкою 6, перед десяткою 9, перед четвіркою 3, перед п'ятіркою 4. Повторили правило, записали, йдемо з вами далі. Наступне завдання. Подивіться, скільки м'ячиків у сітці. Так, їх 6. Скільки м'ячиків закреслено? 3. Скільки залишилося? 3. Записали циферку 3. Є таке. І останнє завдання. Нам треба навести прямі лінії олівцем зеленого кольору. Прямі лінії – це лінії, які не мають ні початку, ні кінця. Де вони? 1, 2, 3. 3 зелених. І червоним криві. 1, 2. Це криві лінії. Зверніть увагу, що ця крива не замкнена, а ця крива замкнена. Які лінії в нас ще залишилися? Це і це відрізки, де вони мають початок і кінець. А ця штука називається ламана, яка складається з ланок. Скільки тут ланок? 1, 2, 3, 4. 4 ланки. Є таке. Натисли на паузу, кому треба, зробили зарядку. І останнє завдання усно. Діти, скільки метеликів сидять на квітках? 2. Скільки прилетіло метеликів? 1. Скільки стало разом? 2 плюс 1 буде 3. Скільки жабок сиділо? 1. Скільки жабок прискакало? 1, 2, 3, 4, 5. Разом скільки стало? 1 плюс 5 дорівнює 6. Так, усно працюємо. Далі. Рахуємо, скільки кульок було? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кульок було. Далі, що трапилося? Дві кульки, двох кульок не стало, да? Вони в нас взірвалися. Скільки їх, скільки не стало? 2, тобто мінус 2. Скільки залишилося? 5. Далі, скільки було разом птахів? 1, 2, 3. 3. Мінус, тобто полетіло, стало менше. Скільки полетіло? 2.